Це перший батальйон морської піхоти у Феодосії, найбільш бойова українська частина на півострові. Тут на озброєнні понад півсотні БТРів та цілий арсенал зброї. Відповідно, і блокада російськими військами тут найбільш жорстка. Частина оточена звідусіль, тому, аби потрапити на територію, перелазимо через паркан у непомітному місці. З того боку зустрічає вартовий на ім'я Антон і одразу веде показувати, як окопалися російські солдати. Це приблизно сто метрів звідси.
Постоянно э, усиливают свои позиции, э, то есть э, инженерная подготовка в их плане проводится более усиленно с каждым днем, но провокаций никаких нету.
Провокацій останніми днями й справді не було, якщо не дивитися на ці протитанкові міни, які росіяни лишили просто під виїздом з частини. Така собі психологічна атака.
Установка этих мин э, как бы на таком виду, э, она бы не предусмотрена, это бы делалось все в ночное время, чтобы люди не видели. Они леж- лежат на открытом местности, как бы для всех обзор э, по- ну, виден. Вот. И ну, опасность мины десять килограмм тротила, это само за себя говорит.
Росіяни кількісно переважають у рази. Нині українських морських піхотинців блокують один батальйон, передислокований з Чечні, та батальйон морської піхоти з Севастополя.
Сейчас ориентировочно это уже до шестисот человек с отдельным узлом связи, с э, большим количеством бронетанковой и автомобильной техники. Вот. Причем количество людей этих продолжает увеличиваться.
До частини вчащають керівники з Генштабу Росії, намагаються спокусити українців грошима, аби тільки склали зброю і перейшли на їхній бік. Але марно. Приміром, сам комбат родом із Хабаровська, росіянин за національністю та українець за громадянством. Міняти паспорта він не збирається.
Те листовки, которые перекидывают постоянно на территорию части с э, так называемыми там пряниками о том, что переходите на нашу сторону, и с этого момента вы начнете получать большие деньги, станете гражданами России. Вот. Мы, ну как, ну, сжигаем, рвем их.
Морські піхотинці у блокаді вже третій тиждень. Усі ці дні у повній бойовій готовності. Українські вояки щойно дізналися, що Москва офіційно приєднала Крим до себе. Що з ними тепер буде, вони не знають. Чекають команди з Києва та не занепадають духом.
Настрій у мене як найкращий, тому що я на, на своїй землі, свій батальйон захищаю, захищаємо Україну. Хочу передати Україні, завжди тримати бойовий дух, завжди, щоб був порох в порохівницях і ніколи не здаватися ворогу.
З Криму Олексій Сімаков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.